Більш як півроку міліціонери Полтави по всій Україні розшукували сорокашестирічну жінку та її семирічного сина. У квітні дві тисячі тринадцятого року вони поїхали з Полтави до Комсомольська, після чого зв'язок з ними перервався.
В рамках оперативно-розшукових справ було проведено масу міроприємств, перевірені лікарні міста Полтави, інших областей, притулки для дітей, були перевірені церкви. Було отримана інформація, що вказані громадяни відвідували церкви в місті Києві, Почаєві, Світловодську, але на два-три дні більше вона не затримувалась там.
Нарешті, завдяки людській небайдужості і наполегливій роботі правоохоронців, зниклих вдалося розшукати. На Луганщині. Піти тоді з дому, розповідає жінка, змусили складні сімейні обставини.
Пришел муж с работы и начал, ну, пьяный, и начал, ну, вот это, что придираться, а потом он так начал бить, а потом, ну, ляжет и, ну, душит, целую ночь вот так шло, а потом уже невозможно было, ну, малого хватает на руки. А потом говорю, или, или дай нам дожить до утра, или кус, ну, рубай нас. И він это, лег, и потом утром я встала, он пошел на работу, я схватила вещи и ушла.
Залишена на призволяще з малою дитиною, Олена подалася до Бога, аж поки не опинилася у Луганську. Тут на її слід і вийшли полтавські правоохоронці, одразу звернувшись по допомогу до місцевих колег.
Был осуществлен выезд в один из храмов, который находится на территории онкодиспансера в городе Луганске, где действительно была обнаружена данная женщина с малолетним ребенком. О ее месте нахождения было сообщено в милицию города Полтавы, которые сообщили ее непосредственным близким родственникам. Приехала сюда ее сестра. В данный момент решается вопрос о том, будет ли она здесь находиться, либо поедет в город Полтаву. Это все будет зависеть от самой женщины.
Бо мы нас кормят, мы тут спим, нам тут хорошо. Я говорю на днях: Дима, як батюшка скажет ехать в Полтаву, значит, мы поедем. А він плачет, говорит: мама, куда хочешь, только не в Полтаву.